Начальник слідства присутня з нами, яка не розслідує злочину, який відкритий, коли було 25.10, що в 13-му році, рік часу минув, і завжди якась причина є не зустрітися з адвокатом, не відповідати на телефон. Сьогодні я внесла клопотання, пані слідча Хайнус сказала, що її нема на робочому місці. Я прийшла, вона на другому поверсі. І сама запропонувала, давайте я вам підпишу. А перешкоджає в тому всьому пані Фільварська, начальник слідства. І то неодноразово, не особисто тільки в моїй справі. Багато я чую таких відкликів від людей. Я би вас просила звернути увагу іменно на оцю справу і вплинути, щоб уже не тягнулось до 2 років, а можливо до місяця часу, бо там нема що розглядати. Свідки не опитуються. Опитуються свідки хіба з їхньої сторони, які їм зручно. Не опитуються тих свідків, які ми пропонуємо. Вони, по-перше, дуже агресивно на своєму робочому місці ставиться пані Фільварська до, можна так сказати, як особисто до мене.
Можна я залишусь, будь ласка, після наради, ми з вами поспілкуємося
Добре.
І можна, ми хочемо з вами особисто поконтактувати, добре?
окремо. Так, все. Шановні, в мене ще є багато роботи.
А ми чого прийшли?
Я вам дякую за увагу таку до моєї.